Щоб ти переміг, щоб перед тобою схилилося кожне коліно, щоб усі люди спаслись, досягли пізнання істини. І ми з дитячою вірою просимо і приймаємо Твоє благословіння на цю молитву. Боже, як завжди просимо, дай єдність духу в союзі миру. Хай ця молитва буде почута на небі. Хай будуть відкриті небесні вікна, і хай прийде відповідь. Боже, Тобі вся слава, Тобі хвала. Боже, ми не вагаємося, Боже, що у Тебе є відповідь для тих, хто шукає Тебе. Ім'я Ісуса. Амінь. Духовний гімн. Вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти обрав нас жити і служити Тобі в цей час в цьому місці. Ти обрав нас, і Ти не помилився. Ми є Твоя відповідь цьому світу. В ці страшні години, в ці страшні часи. Ми є Твоя відповідь. Боже, ми недосконалі, але Ти, Духом Святим, що живеш в нас, Ти досконалий, Ти всемогутній. І Ти здатний направити нас і церкву Твою Твоїми шляхами. Боже, Ти сказав, що Ти вчора, сьогодні і повік той самий. Боже, і Ти не змінюєшся, і тому ми можемо покладатися на Тебе. І Ти дав нам наказ молитися в першу чергу за всіх людей, за всіх тих, хто при владі, щоб мати життя тихе і мирне, у всякому благочесті і чистоті. І ми молимо Тебе, Боже, особливо за людей влади України. Боже, особливо за військових людей, військову владу. Ми молимо Тебе за правителів. Ми молимо Тебе за правителів, в першу чергу, Боже, за нашого президента, за Путіна, за Трампа, за правителів Китаю, Євросоюзу, Турції, всіх інших країн, які навколо нас, які впливають на цю війну, на перебіг її. Ми молимо Тебе, щоб Ти направив їх серця, куди Тобі потрібно. Дай їм радників від Тебе. Я молю Тебе, прости людей. Зараз гине стільки людей. Боже, особливо в нашій країні ми молимо Тебе, прости, змилуйся над ними, відверни покарання Твоє. Вони не відають, що творять, але заради Христа, заради Його пролитої крові. Боже, змилуйся і пошли мир Твій, милість Твою і благодать Твою, милість і благодать Твою. Даруй Твоє пробудження, даруй Твоє пробудження в нашій країні, в церквах. Боже, хай народ Твій підніметься як один. Боже, в духовній війні, молитві день і ніч за всіх людей, за всіх тих, хто при владі, за діло Боже, за тіло Христове. Ти знаєш, як це зробити. Боже, ми надаємо себе Тобі в жертву живу, святу, добру, Боже, для розумного служіння, для слави Твоєї, для спасіння людей. Амінь.